І так, всім привіт, з вами Лакі. Вгадайте, що зараз сталося. Я пройшов шосту ніч в четвертій частині із Тімохи. На режимі важкості, получається, Easy. Сьома ніч? Що? Яка сьома ніч? Чекай! Exit, exit. Яка сьома ніч? Що? Ви знущаєтесь з мене? Там іж... іс... Чекай. Е, Сьогодні проходимо однозначно е, цю. Е, Сьогодні однозначно проходимо шосту ніч. Але це капець, друзі. Я щойно, коротше, був пройшов е, шосту ніч. І хочете прикол? Я не знав, що шосту ніч можна пройти. І от знаєте що? Мені прийдеться вертатися в першу, другу і третю частину, щоб там перевірити, чи можна пройти їх. Прикиньте? Та я, я сам просто в такому шоці просто зараз. Що це, ну, це нездорово чуть. І в мене просто вирубається е, запис екрану. Чомусь. Я не знаю чому вирубається просто запис екрану автоматично. Іменно в той момент, коли я проходжу шосту ніч. Я сумніваюся, що її ще раз зможу пройти. Це просто жах. Це просто жах. Ні, реально. Це така просто. От ви представте просто собі. Так тепер. О, я так і знав. Шукаємо Тімоху. О, тут був Тімоха, чекай, чекай. Може. Я ж. Я йому дав, ти, ти знущаєшся.
Я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза. Ты любишь меня, я тоже тебя.
Капець. Дайте мені Тімоху покормити. О, ось тут Тімоха. Окей, мінус.
Какой вкусный пирожок!
Легендарний зажимчик. Просто в нас зараз просто немає е, часу на те, щоб нічого не робити. Нам потрібно зараз купу їжі наробити. Мені на початку не пощастило. Мені просто не пощастило на початку, окей. Робимо безкінечний запас просто їжі. Е, пельмені. Зразу. Окей. Тепер знову пиріжки. Так, зразу.
Давайте ще трохи поробимо. Ну давай, давай, давай. А, що? А вони не робляться, прикинь? А що за баг? Так, шукаємо Тімоху на камерах. Йоми, він став ще, й... ще швидшим, чим минулий раз. Ледве покормив, бляха, то Тімоху. А, не! Капець, мені ще на пирожка, на пиріжках жити. Друга ночі, блін. Ти знущаєшся? А я то реально раніше не знав, що можна це вот.
Испугался, не бойся.
Вірус.
Я друг. Я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной.
А. Фу. Окей. О, все, нарешті пройшов баг. Чи це не баг? Не знаю, що це таке. Так, чекай. Треба знайти. О. Я... Як це вийшло взагалі? Якось на рандом, чекай. Мені дуже зараз пощастило. Я... Це якось на рандом просто само вийшло. Так, камера хоч не вирубилась, ні. Слава Господу. Фух. А чому цього жирного так важко, блін, прокормити? Ти знущаєшся з мене?
Какой вкусный пирожок!
Фух. Так, тепер. Оп. Робимо знову пиріжки. Четверта ранку. Фух. Я надіюся, зараз можу з другої спроби пройти. До половини опустилось. Окей, окей, окей. Шукаємо тепер Тімоху по камерам.
Бу, испугался, не бойся.
Опа.
Я друг. Я тебя не обижу. Иди сюда, иди.
Йоме. Так, треба знайти срочно просто. О, ось він. Easy, easy. Easy, просто easy. Так. Йоме. Камера. Сьома камера. Easy. Фух. Йоме. Так, що нам треба зробити? А, точно, пироги, пироги. Не забуваємо. Раз, два. Поки що четверта ранку. Поки що. Так, пельмені. Є. Пироги, пироги. П'ята ранку. А я то знаю, що вони в п'ятій ранку зроблять. А ось він, Тімоха, до речі. Треба Тімоху би було би знайти і було би взагалі би непогано. Так-то. Опа. Отут має бути зараз. Або тут.
Булочка з сосискою.
Окей, мінус. Тімоха голодний. Я не можу ризикувати настільки сильно. Що за фігня? Вот він. Блін, я не встиг. Окей, шоста ранку настала. Друга спроба. Я якимось чином просто зміг пройти з другої спроби знову. Е, шосту ранку. Я не знаю, будемо продовжувати, звісно, сьому ранку, е, однозначно. Ой, шосту ранку. Дожити до шостої ранку в шостої ночі. Будемо якимось чином пробувати е, сьому ніч прожити. Якимось, я не знаю яким, але якимось чином будемо пробувати. Ну, а на цьому все. Ставимо лайки, кому важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.